Так, привіт, друзі. В нашої відеокамери виявився не такий крутий саппорт, як Viseven, тому ми люди креативні і завжди можемо знайти вихід з будь-якої ситуації, а без інформації лишити ми вас не можемо. Тому записуємо початок презентації, яка не потрапила на відео, саме через аудіо і через шерінг презентації, та об'єднаємо з живим відео. Тож, Олександр, тобі слово, починай свою презентацію.
Всім привіт! Дуже дякую, що ви тут е, всі зібралися подивитися цей контент. Хочу розказати про супорт в Viseven, чим він займається, чим розказати, чим теоретично може займатися супорт в принципі, яке він місце може зайняти в, в компанії, чим він може допомогти компанії в розвитку своїх продуктів, сервісів. А, тому почнемо ми спочатку зі слайду, який а, слайд вдячності і визнання людей, які доклали свої зусилля і час до того, щоб супорт в Viseven став таким, яким він зараз є. Всі ці люди, ну тут не всі, але всі ці люди в Viseven в той чи інший час е, робили супорт кращим, вирощували, е, допомагали під, під, піднімати експертизу в супорті. Відповідно, всім цим людям великий респект. Багато з тих, хто є на цьому слайді, досі працюють з нами. І далі піду трошечки в офтоп і розкажу про е, певний принцип, яким, який добре пояснює наш підхід до роботи. Да, пропоную почати з теми, яка не зовсім дотична до моєї презентації, але потім ви зрозумієте, чому саме я про неї розкажу.
Давай.
Е, одного разу я натрапив на сайт розробників, які допомагають, є частиною проекту Deep State Map. Це та карта, яку ми часто бачимо, коли а, дивимося різні відео з приводу війни в Україні і розкладу бойових е, ситуацій на полі бою. І зайшовши на цей сайт, я прочитав про цих хлопців і дівчат, які займаються обробкою великих об'ємів даних для і допомагають військовим а, е, наповнювати системи а, ситуаційної обізнаності актуальними даними в реальному часі. І у, у цих а, розробників є дуже крутий принцип, який мені допоміг, а, який я побачив, добре відображає те, як ми працюємо. А, принцип а, звучить наступним чином. Мене стосується все.
Тобто супорт як функція і взагалі будь-який відділ в компанії, ну супорт особливо, це відділ, який не може бути ізольований в рамках лише тих задач, які задумуються, повинен вирішувати супорт. А в компанії все пов'язано, і кожен відділ від кожного дуже залежить. Відповідно, ми не можемо стояти осторонь якихось питань, які аля нас не стосуються, але в цілому впливають на те, як компанія перформить, як організм, як сервіс-провайдер, як продукт-провайдер. Тому ми стараємося, роблячи нашу роботу, розуміти зв'язки результатів нашої роботи з іншими відділами, розуміти, що експертиза людей, які працюють не в нашому відділі, теж може бути розширена нашою допомогою і навчанням з нашої сторони. Відповідно, мене стосується все, стосується як і команд, так і роботі з клієнтом, так і е, наданням послуг, побудовою процесів, побудовою інструментів як для, як для роботи супорту, так і для, для замовника, е, і аналітика, яку ми збираємо і яку ми шаримо на різних стейкхолдерів в компанії для того, щоб зрозуміти, що, що і як ми робимо зараз, що і як можна робити краще. А, тому почну з самого початку, з чого ми починали. Супорт був досить маленьким юнітом е, в компанії. Я починав шість з половиною років тому. А ми підтримували два продукти е, компанії, це eWizard Cobalt і Viseven сі ар ем. Трошечки розкажу, що таке eWizard е, і Cobalt. eWizard – це продукт нашої компанії, який дозволяє створювати контент е, фармкомпаніям, які е, роблять промоушен своїх препаратів для е, лікарів. Тобто це продукт, який починався як едітор презентацій, потім ми додали editor імейлів, потім ми додали editing landing page. Продукт дуже стрімко ріс, і я попав якраз на той час, коли продукт саме починав інтегруватися з, з різними системами замовників. Cobalt – це фреймворк, на базі якого працює едітор, едітор eWizard. Нашими клієнтами були фарма і агенції, тобто фарма, яка промоцирує свої препарати за рахунок і створює контент в нашому продукті для цих препаратів, і, відповідно, агенції, які допомагають фармі створювати продукт, створювати контент в нашому продукті. Команда складалася з трьох людей. Це супорт-спеціаліст саме цього фреймворку, це Влад Степчин, плюс був eWizard Support Specialist, це з цим я займався, і Viseven сі ар ем Support спеціаліст Діма Снетенчук, який був якраз супорт інженером і підтримував клієнтів, які використовують нашу Viseven сі ар ем. Тобто це інший продукт, який теж наша розробка для фарми, сі ар ем-система, яка дозволяє покрити повний повний цикл роботи з, по промоції і взаємодії з лікарями. І ми починаємо, і ми починаємо трошки змінювати те, як ми взаємодіємо з різними відділами. А, перше, що ми зробили, ми почали працювати дуже щільно з кю ей-департаментом для того, щоб краще розбиратися в проблематиці технічних інцидентів, які приходять від замовників, а, отримувати від них а, експертизу в тому, як це, як це аналізувати, на що це впливає в продукті, а, і як це швидше можна пофіксити. Також ми починаємо колаборувати з дев-командами і розбиратися в самій архітектурі продукту, в тому, як можна аналізувати логи, аналізувати root cause, да, причини виникнення тих чи інших інцидентів. І далі ми починаємо також взаємодіяти з sales і супортити саме sales, тому що вони як frontline, який постійно спілкується з клієнтом по актуальних потребах, краще розуміється, де саме наш продукт, в чому саме наш продукт може допомогти клієнтам. Так ми починаємо розуміти ширший контекст того, тієї сфери, в якій ми працюємо. Ну і взаємодія з маркетингом ми починаємо розуміти, на яких, на, на які акценти ставлять промоції продукту, що працює в промоції продукту. І, відповідно, <clears throat> теж розуміємо, як ми, як супорт, можемо їм допомогти. Ну і далі ми переходимо до перегляду відео, де я продовжу показ своєї презентації наживо.
Була дуже класна у нас практика, це коли ми проводили демо-релізів. Я почав цим займатися, я не пам'ятаю, там років півтора я займався демо-релізів. Ми збиралися там, майже пів компанії збиралися в холі, і ми, я проводив це демо, відповідно, яка була підготовка? Я беру, аналізую все, що задеплоїлось, скажімо, описую, розумію, для чого це потрібно, і, відповідно, на широкий загал розказую, що зробили і що це дасть. Відповідно, починається дискусія, а на що, а чому не так, а чому не по-другому і так далі. Це дуже класно дає синергію. І тут понеслась. Значить, розкажу трошечки сразу, щоб зрозуміти. Veeva – це, скажімо, наш такий технічний партнер, великий вендор, який в фармі, він топовий для фарми, в, для, як поставщик сі ар ем, сі ар ем solution і плюс Digital Asset Management. Це фактично системи, в яких контент Храниться, плюс він там рев'ювиться, апрувиться, тому що фарма дуже зарегульована і, відповідно, там дуже відповідально відносяться до того, як вони відносять, як вони промоцирують свої препарати. І тут така історія, що наш Слава Василенко е, каже: Саня, треба на себе взяти деплой. Е, тому що раніше це робили деви, наскільки я пам'ятаю, да, і кю ей, і деви, вони це, і відповідно, люди не можуть бути, скажімо, многофункціональним комбайном, особливо, якщо це дев. Да, тому що він повинен девити, а не ще морочитися з вівою там і так далі. Відповідно, ми беремо на себе задачу той контент, який ми створюємо, заливати в ці системи. І це, ну, кардинальний поворот, який сформував фактично все те, що ми займалися далі, плюс до того, що ми супортили наш продукт. Так що трошечки розкажу саме про еволюцію в тому, як ми, як ми з цими системами взаємодіяли, як будувалася команда і куди ми зараз все-таки прийшли. Самою завантаженням контенту займалися ті самі супорт-інженера. Тому вони і супортили замовники, і фактично, ну, навантаження не було, скажімо, постійне, і ми могли собі дозволити цим займатися. Далі, що відбувається, коли ми починаємо туди щось класти? Ми починаємо розуміти, що поза продуктом, то, що фарма, з чим фарма живе. Тому що наш продукт, він, ми його бачимо завжди в центрі, але для фарми він один з продуктів, які в цій, скажімо, ланцюжку створення, апруву, дистриб'юції контенту до лікарів, і як він, як, як все пов'язано взагалі, як це все працює. Ось. І е, ми занурюємо в ці системи, розбираємося в процесах і розбираємося в тому, е, взагалі, що замовнику насправді болить. Тому що йому не тільки болить той інцидент, який він нам прислав. Він йому прислав, тому що він для чогось треба, а для чого його треба фіксити взагалі. Да? От. Це надважливий крок. Е, далі наступний віток. Це Salesforce Marketing Cloud. Це система для бродкаст-мейлінгу, масових розсилок. Дуже, дуже така наворочена система, теж одна в топі. Відповідно, ми теж беремо на себе цю роботу, тому що замовник, якому ми заливали в Viva, каже, ну, а можете ще це залити? Ось, і ми починаємо це все робити, трошечки розбиратися в тому, що таке mass-mailing, email campaigns, як це все влаштовано. Це теж величезний буст. І потім команда, яка займалася заливкою в Marketing Cloud, стане вже частиною, ось недавно стала, Omnichannel департаменту, який створений в Viseven, як, скажімо так, технічний extension до Omnichannel команди, яка займається окремим сервісом, це окремий бізнес-юніт в компанії. Ось, тобто Marketing Cloud нам багато дав в, в тому розумінні, взагалі той контент, який з Wizard вилітає, що з ним далі відбувається. І потім ми починаємо розуміти, що не можуть, скажімо, треба вже спеціалізуватися якось. Цих людей треба, значить, розділити, тому що вже роботи стає багато, фабрика починає нарощувати об'єми роботи, з'являються нові замовники, нові системи. Ми починаємо опановувати от, оце основні системи, з якими ми працювали. Тобто ми починаємо працювати з Salesforce, загружати також в I Q V I E, це, скажімо, конкурент Viva на ринку фармів. Вони, скажімо так, два великих таких ігрока, які бодаються постійно. Ось. Плюс невеликі solution и, типу City Mobile, плюс Oracle, Eloqua, це теж mass-mailing система, MailChimp трошки попроще, понятно, але теж досить цікава історія. Ось тому ми починаємо працювати з D C F дуже тісно, і коли ми, ми починаємо будувати разом процеси end-to-end створення і деплоймента контенту. І знову ж таки прокачуємося. І тут ще раз хочу сказати дуже важливу історію. Коли я кажу про інтеграції, те, що ми займаємося, це означає, що ми їх не створюємо, ми їх налаштовуємо. Інтеграції пишуть наші крутіші дев-команди, ми лише допомагаємо зв'язати все докупи в плані налаштувань і, від, і в, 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 в тому сетапі, який є у замовника. Тому що замовник зачастую це такий зоопарк, він ніколи не повторюється, вибачте. Він завжди з якимись новими системами, відповідно, наш продукт треба дуже, скажімо так, гармонійно вплести всю цю екосистему, щоб все працювало як часики. Ось тому ми починаємо займатися першими інтеграціями. І знову ж таки, коли ми працювали з контентом, ми розуміли, скажімо, контентну складову, то як збирається аналітика, як цей контент повинен бути влаштований, щоб він працював ок. Тут ми починаємо розуміти технічну подопльоку в тому, як влаштовані ці системи, чому вони саме так зроблені. Ми бачимо, як підходять взагалі до створення систем, і, відповідно, це теж збагачує наш досвід. І, і тепер ці спеціалісти, які дотичні до цих систем, треба пруф, що вони можуть взагалі сертифікуватися, тобто ми отримуємо сертифікат адмінів по цих системах. Плюс ми дуже важливий крок, тому що ми робимо технічне партнерство, підписуємо з Вівою, яка сказала, що от ваша, ваша робота за пішкою повинна працювати отак. Все.
Get-post повинен устроєний отак. Робота з авторизацією отак і так далі. І, і ви повинні бути, а, мати сертифікованих спеціалістів, б, ваш продукт повинен працювати per our best practice, як так сказати. Плюс ми сертифікуємося в I Q V, теж схожий набір систем, плюс Salesforce Marketing Cloud, он Пашка сидить, Коптюх, який е, перший, хто е, в нашому відділі цю сертифікацію, а, мабуть, єдиний, а, єдиний, хто сертифікувався в цьому. Е, і це теж дуже надважливий крок, тому що сертифікація дає замовнику, скажімо так, е, спокій, що ти дійсно йому нічого там не поламаєш в його систему. Ось. І це теж бустануло те, з ким ми працюємо, і об'єм цієї співпраці, скажімо, глибина. Далі ми починаємо займатися ще ролаутами. Коли продукт запускається в замовнику, нам потрібно, оце, як я сказав, зв'язати все в кучу. Створюємо ці екосистеми, описуємо те, як повинен працювати, скажімо, цей content journey, user journey. Ну, як описуємо? Ми разом з B A, разом з продуктом, разом з D C F пишемо цю всю історію. Далі починається те, що Аня розказала, оці proof of concepts. Вендори не стоять на місці, вони починають пропонувати замовникам новий, скажімо, новий підхід, більш інноваційний в тому, як цей контент можна створювати. Але оцей модульний, да, який пішов, скажімо, коротше, всі помішалися. І в фармі така історія цікава, оцей модульний контент, якщо буде цікаво подивитись, у них же ж приходять оці Digital Transformation ліди, і виходить, він бере на себе, скажімо так, зобов'язання завести його. А це тектонічний вообще зсув в фармі, змінити парадигму створення контенту. І в них є якесь змагання, тобто фарма між собою намагається, скажімо, хто перший його внідрить, а він надважкий, скажімо, в реалізації, тому що в кінці кінців цим будуть користуватися люди, а люди інертні, люди не хочуть, люди привикли, нам так незручно, у нас є агенція, я нічого не роблю і так далі, і так далі. І ми починаємо працювати і, скажімо так, допомагати цим Digital Transformation лідам продавлювати цю, цю зміну. Ну і зараз ми на шляху, тому що, по суті, ця історія, вона, скажімо, тільки народжується. Тобто вона народилася як концепт, але щоб вона стала життєздатною, це, мабуть, нам ще пару років треба зробити, щоб це, якби, щоб це дійсно завелося. І в нас зараз прям, ну, несеться, як кажуть, в цих проектах, тобто зараз дуже цікаво. Проект, взагалі в нашому супорті завжди цікаво. І, кстати, одна маленька така ремарочка. Колись там до мене прийшов тренер і сказав, о, там супорт трохи не хоче там відповідати на наші питання, не розуміє наші проблематики і так далі, і так далі. І я пояснюю таким чином, що от девелопер створює продукт, він скажімо так, творець. Б A описує і так далі, і так далі. Супорт стоїть на отій, коротше, на тому, на, на, отам, де сипеться все нехороше. Тому що він йому не робить, не робить, не працює, погано, не, не нравиться ваш продукт. Він це чує, це його життя, от він це бачить в моніторі кожен день. І, відповідно, пояснюю, що супорт – це така чутлива, скажімо, це така чутлива натура, яка просто вже в неї до стресу таке обострене, скажімо так, сприйняття, і коли ще ти приходиш і розказуєш, що там все погано, то типу, ну, сразу pushback. Тому да, я супортам пояснюю завжди, ну, входити в, якби, в положення, але і тим, хто приходить до супорту, теж входить в положення, тому що супорту не, не, не завжди, скажімо, легко, бо він працює фактично стресом. Замовник стресує, йому дуже треба швидко, бігом і на завтра, і на вчора, на вчора. Краще на вчора, да. Ось, тому, так, повертаюся до Proof of Concept, ми працюємо з новими замовниками, це дуже круті команди, і що круто, що ми постійно працюємо взагалі з глобал офісами, тобто там, скажімо, хлопчики, дівчатка, які багато років потратили на те, щоб туди добратися на ці позиції, потратили багато зусиль, щоб стати тим, ким вони стали, мають сумасшедший крутий досвід, і ми таким чином теж багатіємо, тому що ми вчимося ну, у кращих. Хоча потім ми зрозуміли, що це теж звичайні люди, і теж вони знають те, що вони знають, чогось вони не знають, і в принципі з ними можна дуже адекватно спілкуватися, тобто це не небожителі. І далі ми починаємо рухатися в іншу тему. Ми розуміємо, що потрібно вже знову-таки спеціалізуватися. Це Рома, скажімо так, теж ініціював цю історію, що ми почали відокремлювати супорт продукту і всі такі більш складні проекти, ролаути, сетапи сторонніх систем, тому що замовники бачать, як ми супортимо, бачать, що ми знаємо фактично не лише тільки свій продукт, і вони хочуть, щоб ми робили їм дещо більше, там, налаштовували, розвертали продукти, які ми не робимо. І ми зараз рухаємося в цю сторону і починаємо займатися контрактами, де приходять і кажуть, налаштуйте мені цю систему або іншу. Ось, тому зараз ми, скажімо так, вибудуємо відділ, який буде займатися виключно цим таким, е, таким досить е, складним е, сервісом. Ось, е, сьогодні супорт, ну він, скажімо, такими волнами ріс. В піки він був десь тридцять сім людей, зараз це двадцять п'ять спеціалістів. Перша лінія підтримки frontline, фактично це ну, самі люди, які от фейсять перед замовником, да, і аналізують все, що приходить. Друга лінія, яка займається сетапом і е, фактично, ну, таким технічним аналізом інцидентів. А оця окрема команда, про яку я сказав, у нас біля сорока шести клієнтів, це я щось не дописав, вибачте. А, значить, а, я згадав, ми десь порядка вісімсот інцидентів оброблюємо лише по Wizard в місяць, ну, плюс запити такі, як я описав, оці proof of concept, створення, налаштування оцих складних таких зв'язків. Висновки. Дуже важливо знати широкий контекст. Вузьколобі спеціалісти генерують квалі рішення. Ось, потрібно, якщо людина дотична до, не лише до свого продукту, якщо розуміє, що справа, що зліва, вона дійсно може розуміти, для чого що робиться, і, і реально робити, робити правильно, те, що буде дійсно е, працювати. Е, плюс е, зміни стаються, коли прозорливе бачення овнера або овнерів поєднується з командою, яка розуміє задум, ідею, що це дає і може виконувати це якісно. Це до Слави, це до Роми, це до Наташі, тому що коли це поєднується, це прям е, вау-ефект. Е, і важливо в продукті це розуміти все, що пов'язано з цим продуктом. Е, тоді е, ми починаємо підтримувати замовника дійсно комплексно. І люди, які до цього залучені, вони дійсно їм цікаво, день на день не схожий, проект від проекту взагалі відрізняється, і е, вони ростуть, вони відчувають, що вони залучені до чогось такого дійсно масштабного. Відповідно, це ота мотивація, яка приходить сама собою, а не просто, що ти кажеш, що ти для нас дуже цінний і дуже важний. Да? Просто людина сама починає розуміти, що вона дійсно, дійсно на, на ній багато, на, від неї багато залежить. Е, так що якось так. Дуже дякую. Е,